Вітаю! Нам треба розв'язати один і той самий приклад, але трьома різними способами. На додавання в даному випадку. Перший спосіб. Розкладаємо перший компонент, потім другий компонент, а потім через округлення. Перший компонент розкладаємо. Щоб розкласти його, нам просто його треба представити у вигляді розрядних доданків тридцять п'ять – це тридцять і п'ять. тридцять додати п'ять, це у нас буде тридцять п'ять. Тепер починаємо додавати із одиниць. Спочатку додаємо п'ять до шести. п'ять і шість – це одинадцять. тридцять додати одинадцять – це сорок один. Якщо на першому етапі ми так і розписували, що це тридцять плюс і п'ять і шість одиниці в першу чергу ми в дужках. Потім ми переписували тридцять замість п'ять і шість одинадцять писали, і потім додавали, це сорок один виходило. На другому етапі ми перестали писати оце першу, перший довгий запис, потім другий довгий запис, і тепер у нас взагалі з вами тільки відповідь. Тому так розписала, але у зошиті ми вже всі ці п'ять і шість – одинадцять, тридцять плюс одинадцять – сорок один. Уже це прописується з таким чином. Тепер другий компонент. Нам треба отримати десять, тобто нуль на кінці, щоб був. Щоб було десять, це п'ять, треба додати п'ять. Значить шість – це п'ять і один. Знову, раніше на першому етапі ми тридцять п'ять додавали п'ять, отримували кругле число, і потім те, що залишилось одинички. тридцять п'ять і п'ять – це сорок, додати один – це сорок один. Зараз ми вже на, на теперішньому етапі роботи над прикладами ми теж все це робимо в голові. тридцять п'ять і п'ять – сорок, сорок і один, сорок один. Наступне шість округленням шість. Замість шести ми додаємо десять, шість – це десять і протилежна дія мінус чотири. Тому тридцять п'ять ми додавали десять і забирали зайве. Скільки, наскільки більше ми забрали? На чотири. Значить, забираємо чотири. Виходило сорок п'ять мінус чотири. Це буде сорок один. І зараз ми теж